Мої вітання, шановні добродії. Ви вже переконалися, що наша програма є ефективним посередником між вами і органами виконавчої влади. Ми допомагаємо отримати вам відповіді на питання, які вас непокоять. Ця програма – спільний проект Першого національного і урядового контактного центру, куди ви телефонуєте, коли у вас є що спитати і коли є питання, які вас турбують. З початку року уже надійшло більше півмільйона запитань порівняно з минулим роком, це було всього тільки 300 тисяч. Отже, будьте небайдужими, телефонуйте, і ми допоможемо отримати відповіді на ваші запитання. Номер телефону урядового контактного центру ви зараз бачите на екрані 0800 507 309. Будьте активними. А сьогоднішня наша програма, я думаю, актуальна, і ми будемо говорити сьогодні про головне, про наше майбутнє, про наше довкілля. Добробут людей, соціальні гарантії, економічні зростання – це, звичайно, все дуже важливо, але, як свідчать останні соціологічні опитування, питання екології вже у п'ятірці життєво важливих пріоритетів наших глядачів. Чи є вони в пріоритеті нашої держави, державної політики? Про це ми сьогодні розпитаємо у заступника міністра екології і природних ресурсів України, керівника апарату Дмитра Мормуля. Вітаю вас, Дмитре Дмитровичу.
Доброго дня, дякую. Насамперед хотів би привітати наших телеглядачів і дякую за можливість поспілкуватися. Сподіваюся, що в процесі нашого спілкування ми зможемо відповісти на деякі питання, а взагалі своєю роботою ми кожен день відповідаємо на ті питання, про які ви згадували.
На виклики часу.
Так.
Ну, Дмитре Дмитровичу, ви в міністерстві понад 10 років, не новачок. Тобто ви точно можете сказати і можете оцінити ставлення держави до природних ресурсів.
Так, я хочу сказати, що Міністерство екології і природних ресурсів останнім часом приділяє дуже велику увагу тим питанням екологічної безпеки, насамперед, що стосується в нашій державі. Можна сказати, що була прийнята стратегія державної екологічної політики до 2020 року. На основі цієї стратегії був прийнят національний план на 2011-2015 роки. І реалізація цього плану дасть можливість насамперед виконати ті завдання, які нами поставлено президентом України в своїй програмі «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка і ефективна державна політика». Міністерство опікується декількома напрямками, і це дуже важливо розуміти. Перше, це все ж таки Знешкодження тих непридатних пестицидів, агрохімікатів, які залишились ще за радянські часи. І ця програма розпочата в 2011 році, реалізується в 2012. Треба сказати, що до кінця 2012 року ми вивеземо практично всі непридатні пестициди, які були задекларовані внаслідок проведення інвентаризації. Ми думаємо, що в 2013 році ми продовжимо це і в першій половині 2013 року вивеземо практично всі і ті, які не були враховані під час проведення інвентаризації. Інший напрямок – це, безумовно, енергетична безпека держави. І зараз міністерство активно працює над реалізацією альтернативних джерел енергетики, розвитку видобутку вуглеводнів на шельфі Азовського і Чорного морів.
Ми про це ще поговоримо.
Так, я просто кажу ті напрямки, які у нас є. Тобто в складі міністерства є центральний орган виконавчої влади, такий як Геонадра, який опікується цими питаннями. Безумовно, в самому міністерстві є екологічна інспекція України, яка реалізує контроль держави в екологічній сфері. І міжнародні напрямки. Була делегація від українського уряду, яка очолена міністром екології і природних ресурсів, на конференції Ріо плюс 20, і Україна запропонувала свій погляд створити так звану екологічну конституцію землі.
Ну, знаєте, про пріоритетність розвитку якихось галузей держави красномовно свідчать цифри державного бюджету. От скажіть, будь ласка, озвучте цифри державного бюджету, виділені на екологію у 2013 році.
Я хотів би сказати, що треба зрозуміти, як формується бюджет екологічних питань. Так? Є так званий екологічний збір. Так, з 2013 року 33% платежів будуть залишатися в розпорядженні самих підприємств-забруднювачів, які вони мають можливість направити на екологічні програми. Тобто ми сподіваємося, що з 2013, з 2014 року це 50% цих коштів. Ми значно покращимо стан екології на самих забруднювачів. Тобто їм буде вигідно реалізовувати екологічні програми і будуть гроші на це, самі ж гроші, які вони сплачують. Але частина цих коштів залишається в центральному бюджеті, і ми реалізовуємо центральні програми, такі як знешкодження пестицидів або їх вивіз, очисні споруди, виділяємо кошти, це дуже актуальна така тематика, і декілька загальнодержавних програм, які ми пропонуємо із року в рік, які переходять.
16 жовтня цього року Прийнято в цілому закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації повноважень органів виконавчої влади у сфері екології та природних ресурсів, в тому числі на місцевому рівні. Що це означає, розтлумачте, будь ласка.
Треба сказати, що ми зараз знаходимося в стадії вже другого етапу закінчення адміністративної реформи, так, і вона направлена на те, щоб позбавити, наприклад, Кабінет міністрів не характерних для нього функцій передати або в міністерство, або на місцях. Дуже важливо зрозуміти, що міністерство і уряд відпрацьовує насамперед питання створення умов. Не яких там фіскальні дії, там, заставляти когось робити, трудно, трудно когось заставити. А якщо ми зробимо нормальні умови, то бізнес сам прийде і буде регулювати. А наше завдання трішки коректувати це. Тобто не можна зараз сказати людям, давайте ми будемо запроваджувати безпосередньо там роздільний збір. Якщо ми не створимо інфраструктуру, не простимулюємо, то ми ні до чого не дійдемо. По-перше, треба вкласти деякі кошти, в тому числі і з боку держави, і з боку бізнесу, для того, створити саму інфраструктуру, а після того вже зробити деякі законодавчі акти для того, щоб можна було заключати договори і зробити відповідальними там об'єднання громадян і таке інше.
Сьогодні одним з головних завдань уряду, і на цьому неодноразово наполягав прем'єр-міністр Микола Азаров, є мінімізація залежності від зовнішніх енергоносіїв, зокрема російських, а це означає, що Україна має збільшити видобуток власних енергоресурсів. Приміром, озвучено, що це є буріння на шельфі Чорного моря, про що ви вже говорили, видобуток сланцевого газу, є угода з корпорацією «Шеврон» у 2015 році. Вона планує видобути 5 мільярдів кубометрів газу в Західній Україні. Також корпорація «Shell» готова інвестувати 800 мільйонів доларів у подібні розробки надр. І розкажіть, будь ласка, про ці і інші от такі перспективні проекти. І принагідно дайте відповідь Віктору Сергійовичу із Сімферополя, який цікавиться, чи є ці проекти екологічно безпечними.
Дякую за питання. Я хочу сказати і наголосити на тому, що ми зараз живемо в такі дуже інтересні часи, коли вже стало вигідно, ну так, ціна вже зросла на енергоносії, що стало вигідно вкладувати гроші в альтернативні джерела, в тому числі видобуток сланцевого газу. І це стало вже технічно можливим. В зв'язку з цим уряд об'явив конкурси, ви знаєте, по двом ділянкам великим, і в Західній, і в Східній Україні, і переможцями цих конкурсів стала відповідна компанія Chevron і Shell. Зараз ведеться переговори щодо підписання таких угод. Це стало можливим завдяки тому, що в Україні прийнят закон про угоди про розподіл продукції, який є сучасним. До речі, ми навіть проводили зовсім от ближчим часом було в Верховній Раді деякі зміни, які дозволили зняти всі питання з боку інвесторів. Але ми зі свого боку, як держава, вимагаємо теж дотримуватися і українського законодавства, і принципово деяких постулатів. Ми говоримо про розподіл продукції. Тобто частина цієї продукції, не тільки там прибуток якийсь сплачується і податки державі, а ще й частина цієї продукції залишається в розпорядженні самої держави. Тобто ми збільшуємо баланс для держави і розуміємо, що це в інтересах держави і укріплює нашу незалежність енергетичну, по-перше. По-друге, це великі інвестиції, які приходять і дають змогу залучити сюди сучасні технології і розвивати. Одним з пріоритетів є все ж таки те, що компанії беруть на себе освіту наших фахівців, створювати спільні підприємства, які залучають, ну, створюють нові робочі місця тут і приводять нові технології в Україну. По оцінкам фахівців, дуже великі запаси сланцевого газу, що, ну, нас безумовно радує. Ми сподіваємося найближчим часом, що буде там 2015 року буде вже видобуток сланцевого газу в нормальних об'ємах. Не тільки згідно чинного законодавства інвестори беруть на себе зобов'язання. В самих інвесторах розроблені внутрішні програми екологічні, які більш жорсткі навіть, чим те законодавство, яке є.
Про шельф Чорного моря, що ви хотіли сказати?
Дуже важливо зрозуміти, що ми провели зараз конкурс на глибоководному шельфі. Тобто ті родовища, які залишились на мілководні, вони залишаються в пріоритеті для державних компаній. Глибоководний шельф, він досить мало вивчений, і там дуже великі капітальні затрати, але він дуже перспективний. І саме це дозволить нам провести насамперед детальну геологорозвідку і залучити інвестиції.
Дякую за ґрунтовну відповідь. От про одну з давніх екологічних проблем нам нагадує киянин Максим Федорович. Чоловік багато років живе по сусідству з заводом «Радикал». І не з преси знає, що з радянських часів на ньому виробляли каустичну соду з використанням ртуті. Завод вже давно би міг слугувати декорацією для фільмів на кшталт «Сталкер».
Ртуть нікуди не ділася. 200 її тонн осіли в ґрунті, і це ртутне озеро повільно мігрує до Дніпра. Пенсіонер читав, що в останні роки зусиллями Мінекології Київської державної адміністрації це питання вирішується, і запитує, як.
На щастя, ми перейшли в практичну площину вирішення цього питання. Так, завод був закритий ще в 96-му році, після того проводились деякі спроби зробити кроки утилізації тих відходів, які є, але тільки зараз стало можливим це, оскільки ми виділили конкретні кошти на те, щоб розробити план утилізації тих відходів, які знаходяться на території заводу. Я хочу сказати, що вже 19 жовтня 2012 року перші відходи ми загрузили і вивезли з території «Радикалу», це хлор в міські відходи. Тобто ми ще не дійшли до ртуть содержащих, але вже почали перший етап. З 2013 року починається фінансування цієї програми.
Саме по заводу «Радикал».
Саме по заводу «Радикал» вона розраховується фінансування в обсязі 134 мільйона гривень. І ми до 2017 року повністю разом з Київською державною адміністрацією повністю очистимо саму територію заводу.
Дякую, Дмитре Дмитровичу, за всі відповіді в цій частині нашої програми. А вам, шановні телеглядачі, хочу нагадати, що і ви, якщо у вас є запитання до влади, можете їх поставити, а ми в ефірі нашої програми спробуємо знайти разом відповіді. Пам'ятайте, що номер телефону гарячої лінії урядового контактного центру працює для вас, він 0800 507 309, і усі дзвінки зі стаціонарних телефонів в межах України безкоштовні. Участь України у Кіотському протоколі, нагадаю, це міжнародна угода про обмеження викидів в атмосферу парникових газів, що є частиною рамкової угоди Конвенції ООН про зміну клімату, часто називають звичайною торгівлею квотами. Причому досить прибутковою. Деякі джерела навіть стверджують, що протягом останніх років Україна таким чином заробила 4 мільярди доларів. Але є і інший механізм для досягнення зниження викидів – це так звані проекти спільного впровадження. І реалізацією проєктів цільових екологічних, чи як їх ще називають, зелених інвестицій, цікавиться, зокрема, Павло Вікторович, еколог з Дніпропетровська. Павло Вікторовичу, вам відповідає експерт нашої програми.
На сьогоднішній день існує два механізми. Це є проекти спільного впровадження та проекти по схемі зелених інвестицій.
Якщо казати про ті досягнення, які є на сьогодні, я би почав з проєктів спільного впровадження. На сьогоднішній день по проєктам спільного впровадження Україна згенерувала більше ніж всі країни, більше всіх країн в світі одиниць скорочення. Це займає на світовому ринку десь порядка 54% всіх одиниць скорочення, які досягла Україна. Завдяки цьому механізму в Україну вдалося залучити приблизно 800 мільйонів євро коштів в українські підприємства. Мета тих проєктів – це є безпосередньо модернізація наших підприємств, завдяки якій досягалося скорочення викидів СО2. Також на сьогоднішній день існує другий механізм по схемі зелених інвестицій. Ну, дуже зараз приємно про нього говорити, тому що є конкретні досягнення завдяки роботі уряду. Тобто є дуже чітка координація влади в реалізації цих проєктів. Що це за проєкти? З нашими контрагентами від продажу одиниць скорочення на сьогоднішній день затверджено 551 проєкт. Із них 545 проєктів – це проєкти теплосанації шкіл, лікарень. Що це саме? Це заміна вікон, дверей, утеплення фасадів, заміна криші. По-перше, це має дуже серйозний екологічний ефект, тому що воно приводить до конкретних скорочень викидів СО2. Тобто на сьогоднішній день люба економія споживання енергоносіїв – це скорочення викидів СО2. По-друге, це дійсно великий соціальний ефект, тому що сьогодні і діточки в школах, і в дитячих садочках, і в школах-інтернатах, і в лікарнях хворі мають більш кращі умови для того, щоб навчатися і лікуватися.
Читала у пресі про проект модернізації, зокрема теплостанції вагонів столичного метрополітену. У чому його суть? Катерина, Київ.
На сьогоднішній день, завдяки тому, що встановлюється асинхронний двигатель, йде скорочення споживання електроенергії порядка 30%. А також, дійсно, той вагон, який буде після реконструкції, ну, кияни дуже суттєво відчують той комфорт, який буде при поїздці цього, при пересуванні в вагонах метро.
Чи правда, що вже невдовзі українська міліція пересяде на зелені авто? Володимир, Київ.
Ті УАЗи застарілі, які є, і інші машини в Міністерстві внутрішніх справ, вони споживають бензину більше від 10 до 20 літрів безпосередньо. Заміна рухомого складу відбудеться на Toyota Prius гібридні автомобілі. Споживання бензину згідно паспорту 3,6 літра. Завдяки тому, що при виконанні тих же зобов'язань, які виконувало Міністерство внутрішніх справ, але скорочення буде споживання палива, буде безпосередньо відбуватися скорочення викидів СО2. Таких машин, згідно угоди, ми закупимо порядка 1200-1220 штук, і рівно така кількість буде утилізована старих автомобілів.
Якось почула від колег, що незабаром наш Артек стане незалежним від енергомережі півострова. Завдяки чому відбудуться такі зміни? Ольга Васильівна, Сімферополь, Крим.
Ну, я би сказав, це на сьогоднішній день такий показовий проект, тому що там будуть на сьогоднішній день, згідно реалізації цього проекту, встановлені всі нові технології. Це і сонячні батареї, і теплонасоси, і на сьогоднішній день Цей міжнародний центр дитячий може вийти на рівень самозабезпечення себе енергією.
Багато років однією з найбільших екологічних проблем нашого міста є проблема водопостачання, і, зокрема, питної води. Як вирішується це питання? Олександр Павлович, Свердловськ, Луганська область.
Місто Свердловськ на сьогоднішній день має проблеми з питною водою. Тобто постачання питної води в то місто на сьогоднішній день, вкрай поганому стані. На сьогоднішній день завдяки відкачки води шахти Войкова, очистки завдяки дуже потужної нової технології і подачі її як питної води в місто Свердловськ принесе дуже великий соціальний ефект. А також призведе до конкретних скорочень викидів СО2, тому що на сьогоднішній день ця вода відкачується і зливається безпосередньо з шахти. Тому на сьогоднішній день завдяки проектам схеми зелених інвестицій ми досягаємо два ефекти. Перший ефект, той, який поставлено згідно Кіотського протоколу, це скорочення викидів СО2. По-друге, вони мають дуже великий соціальний ефект, тому що проходять серйозні інфраструктурні зміни в кожному містечку окремо згідно кожного проекту.
А ми продовжуємо розмову із першим заступником міністра екології і природних ресурсів України, керівником апарату Дмитром Мормулем. Проблема утилізації. Утилізації високотехнологічних відходів, так званого цифрового сміття, актуальна для усієї країни. Батарейки, лампочки, мікросхеми – все це летить в один домашній сміттєвий кошик, а загалом відправляється на полігон чи сміттєспалювальний завод. А отже, токсичні речовини летять у повітря і осідають у ґрунті. І є така цікава цифра, що одна звичайна батарейка отруює важкими металами 20 квадратних метрів ґрунту. Харків'янин Андрій Леонідович звертається на урядову гарячу лінію і розповідає, що його родина почала було сортирувати сміття, але якось дочка побувала у шкільної екскурсії на сміттєспалювальному заводі і побачила, що все це скидається в одну велику купу і спалюється. І от дитина, звичайно, запитує, в чому тоді сенс сортування сміття вдома. І батько не зміг їй відповісти і переадресував це запитання нам з вами.
Міністерством розроблений законопроект, який зараз на погодженні. Ми сподіваємося, що найближчим часом він буде винесено в сесійну залу Верховної Ради і проголосований. В чому основне питання цього і сутність цього законопроекту? Він стимулює розвиток насамперед бізнес-середовища в цій сфері. Ми створюємо законодавчу базу для того, щоб стимулювати зелену економіку.
Дякуємо, змінюємо тему. Міністерство екології і природних ресурсів також видає дозвільні документи на використання надр.
Киянин Олег Борисович запитує, чи є випадки, коли міністерство позбавляло ліцензій компаній, які не дотримуються екологічних зобов'язань.
Безумовно, є приклади, коли компанії були позбавлені спеціального дозволу за порушення, в тому числі екологічного законодавства. Ну, наприклад, не проводиться рекультивація земель там, де був видобуток. Але другим завданням є не тільки взяти і відмінити спеціальний дозвіл, але стимулювати виконувати ті зобов'язання, в тому числі і екологічні, надрокористувачем. І там є ціла низка механізмів. Це проводення і геологічної експертизи, і екологічної експертизи проєкту, і супровід цих робіт. І хочеться сказати, що за останній рік ми знайшли таке порозуміння з бізнес-середовищем, і є досить суттєвий прогрес в цьому напрямку.
Ну і на сам кінець нашої розмови не можу не згадати про ті страшні природні катаклізми, які стають дедалі частішими, про які ми чуємо, ну, мало не щодня. І якщо зараз вони нам доводять, що людство, незважаючи на те, що володіє високими технологіями, і все ж не може попередити стихію, природа нам мститься за бездумне до неї ставлення. Чи можемо ми щось змінити?
Знаєте, насамперед, мені здається, нам треба міняти у себе внутрішнє ставлення до екологічних питань. Я хочу сказати, що і уряд, президент, міністерство робимо все залежне від нас для того, щоб ця екологічна ситуація або ця ситуація взагалі світова так мінімально вплинула на життя наших співвітчизників, на нашу державу, і будемо робити все від нас залежне.
Дякую, Дмитре Дмитровичу, за цікаву розмову. Я сподіваюся, що ми торкнулися багатьох природоохоронних питань, але відповідей ще не на всі питання у нас є, і тем ще багато для нашої розмови, так що я сподіваюся, що ви до нас ще завітаєте.
Я теж сподіваюся, і я вважаю, що це такий процес, який не повинен зупинятися. Step by step ми будемо послідовно розказувати нашим телеглядачам, що робить влада в цій сфері. Дякую.
І разом робити нашу довкілля безпечним для життя. А вам, шановні телеглядачі, хочу нагадати, що щосереди ми відповідаємо на ваші запитання разом з урядовцями. Якщо ви хочете, щоб вони прозвучали в ефірі нашої програми, телефонуйте. Телефон урядової гарячої лінії ви зараз бачите на екрані 0800 507 309. Будьте активними і небайдужими. Будьте здорові! До зустрічі на Першому національному.